Друзі, я радий всіх вас бачити. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Присядьте, будь ласка. Ну і оскільки три рази відповідали, в мене буде три питання. Підніміть, будь ласка, руку, в кого ім'я Надія. В кого ім'я Надія тут з присутніх? Декілька людей є таких. Добре, друге питання. Троє бачу, так? Надія ім'я. <clears throat> В кого ім'я Віра? Є такі присутні? Одна людина, бачу. Добре, дякую. І останнє питання. В кого ім'я Любов? Люба? Такі є? Люба, Любов. Немає, так? Ну, насправді, з кожним разом імена стають більш ексклюзивніші. А раніше це були дуже поширені українські імена. Що в них такого, що дуже багато людей називаються цими іменами? Надія, віра, любов. А в ньому, в них те, що Біблія дуже часто цих три речі, цих три характеристики, як окремо про них говорить, так і разом про них говорить. Сьогодні ми звернемо увагу на те, що Воскресіння – це свято надії, віри і любові. Прочитаємо місце із Євангелії про Воскресіння Ісуса Христа і не тільки. Ще раніше трошки, з Євангелія Марка, п'ятнадцятий розділ, можна включити із сорок другого вірша. Написано так: «І коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо ввійшов до Пилата і просив тіла Ісусового». сорок шостого. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею, та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосієва дивилась, де ховали його. І шістнадцятий розділ нам уже говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його.
І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він іде в Галилею, попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. Воскресіння – це свято надії, віри і любові. Це не якісь банальні слова. Ми часто чуємо цих три слова разом. Іноді люди бажають, як щось хочуть хорошого побажати. Бажаю тобі надії, віри і любові. І іноді до відомих слів ми звикаємо. І трошки втрачається зміст цих слів. А ці слова – це основа нашого життя. Жодна людина не може жити без якоїсь надії, без віри і тим більше без любові. Люди в світі живуть марновірством, тобто вірою в якісь речі, які не є правдою. Але кожна людина вірить в щось. Люди в світі живуть самонадіяністю. Біблія пропонує живу надію на воскреслого Ісуса Христа. Люди в світі живуть егоїзмом і хочуть любові від інших до себе. Христос дає любов і хоче, щоб ми проявляли її до інших людей. Отже, Воскресіння – це свято надії. Чим надія відрізняється від віри? Як ви думаєте? Можливо, у когось є відповіді. Будь ласка. Чим надія відрізняється від віри? Це два подібних слова. Але чи ви думали, чим вони відрізняються?
Надія далеко. Дуже гарна відповідь. Надія стосується майбутнього. Того, що нас чекає в майбутньому, попереду. А віра – це те, чим ми живемо сьогодні. Те, як ми бачимо реальність сьогодні вже, яким ми бачимо Бога, яким ми бачимо духовний світ і навіть фізичний. Ну, наприклад, хто з вас був в Антарктиді коли-небудь? А хто вірить, що є Антарктида? А чому ви вірите? Ви її бачили коли-небудь? Не бачили. Але ми віримо, так? Жодна людина без віри не може. Ми віримо в речі, які є навколо нас сьогодні, реально, або в фізичному, або в духовному ж світі. А надія стосується речей, які чекають нас в майбутньому, попереду. Так от, Христос приніс надію, тому що Він воскрес і пообіцяв, що всі люди воскреснуть, а віруючі, особливі люди, які вірять в Його воскресіння, воскреснуть для вічного життя з Ним. Ось ми подивимося на учнів Ісуса Христа, на їхню надію. Ми прочитали текст, пам'ятаєте? І учні Христа, дванадцять апостолів, які ходили за Христом. Тоді, коли Христос помер, їхня надія дещо захиталася. Мабуть, найкраще це висловили двоє учнів, які йшли в Емаус. Але такий настрій був і в інших учнів Ісуса Христа. Ось що вони сказали. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе оце сталося. Учні сподівалися на Ісуса Христа, що Він щось зробить для ізраїльського народу. Сподівання – це надія відносно майбутнього. Але їхня надія не справдилась. Христос помер, і їхня надія захиталась. Зверніть увагу, були інші люди, які поводились дещо інакше, ніж учні Христа, які ходили за Ним. Ми читаємо про Йосипа з Ариматеї. Коли Христос був живий, Йосип боявся. Він був начальник юдейський, він був членом Синедріону, він переживав за свою репутацію. І в Біблії написано, що він був учнем Христа, але таємним. Але коли Христос помер, цей чоловік перестав боятися. Чому? Навпаки, Христос помер, і якби можна крапку поставити. Але цей чоловік, навпаки, він став сміливим. Видно, його надія була дещо іншою, ніж була в учнів Христа, які сподівались на те, що Христос щось зробить для ізраїльського народу. Мабуть, його надія була глибшою. В чому? Ми не знаємо конкретно, Біблія про це не говорить, але людиною щось рухало. Він прийшов до Пилата сміливо. Він почав просити тіла Ісуса Христа, він хотів його похоронити. Оскільки Йосип читав Старий Заповіт, скоріше за все він знав пророцтва. І деякі пророцтва говорили про Месію, який прийде і помре. Написано, наприклад, у книзі Даниїла, конкретно і чітко, що Месія буде погублений, тобто він помре. І, можливо, його надія вже була глибшою, він розумів глибше місію Ісуса Христа, ціль Його приходу на землю. Принаймні, надія Йосипа з Ариматеї була іншою, ніж була в учнів. І сьогодні Ісус Христос пропонує нам глибоку надію. Надію на вічність із Ним. перше Коринтянам п'ятнадцять дев'ятнадцять написано ось так. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Можна сподіватися на Ісуса Христа, що Він допоможе нам в якихось речах у майбутньому, і це надія на Христа також. Але написано, що це люди, які чинять так, найнещасніші від усіх людей. Справжня, глибока надія, вона сягає за поріг смерті. Це надія на Воскресіння з Ісусом Христом.
на воскресіння наших тіл. І учні, апостоли, через деякий час зрозуміли це також. І написано, наприклад, Петро уже в першому посланні своєму говорив, написав ось так. Петра один, перше Петра один три. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Тобто Петро вже глибоко надіявся на Ісуса Христа і те, що Він воскресне. І інші люди, яким Він проповідує, він надіявся на воскресіння мертвих. Одного разу я спілкувався з одним священником. У мене є два сусіди. Один на, на моїй вулиці живе священник, а другий на сусідній вулиці. Я з вікна можу бачити, як живе один і як живе інший. І з тим, що через дорогу біля мене, я дуже часто спілкуюсь. Якось ми розговорилися про надію. Я сказав, запитав його, скажіть, будь ласка, на що ви надієтесь? Як ви думаєте? Ви будете в вічності з Богом? І він мені відповів дуже так обережно, скажімо м'яко. Я надіюсь, що я буду мати вічне життя. Це певна надія? Це дуже тверда надія, чи це така собі надія? Біблія говорить про певну надію, про впевненість в тому, що Бог пообіцяв, те Він зробить. І так, як Він воскресив Ісуса Христа, так Він воскресить кожну людину, яка вірить в силу Божу. І перша церква, перша апостольська церква дуже сильно вірила в це. В Біблії є деякі слова, які не перекладаються на нашу мову. І навіть в українській Біблії є слова, які звучать на тій мові, на якій вона була написана. От сьогодні ми слухали, чули слово Яхве, ім'я Бога, так? А є ще одне слово – Маран-Ата, Маран-Афа. Складне слово. Але воно написане в Біблії. Ви знаєте, що воно означає? Це заклик, це клич, який звучав у першоапостольській церкві.
Господь іде, Господь гряде. Відносно другого приходу Ісуса Христа. Маран Ата. Господь гряде або гряди, Господи. Приходь, Господи. Ми чекаємо другого приходу Ісуса Христа. Це було в Першоапостольській церкві, і так вони чекали Ісуса Христа. Отже, жива надія дає нам те, що ми перестаємо боятися смерті, перше. Ми відв'язуємося від скарбів цього світу і дивимося в майбутнє на небесні нагороди Божі. І в нас з'являється щеплення від суєти цього світу. Воскресіння – це свято надії, але Воскресіння – це свято віри. Коли ангел говорив із жінками, він їм сказав, ну, якщо все підсумувати, дві речі. Подивіться і згадайте. Два слова, що їм потрібно було зробити. Подивіться і згадайте. Бог не хоче сліпої віри. Він хоче віри, Він хоче, щоб ми довіряли Йому, Він хоче, щоб ми вірили в істину, але Він не хоче, щоб ми просто так вірили. Він не хоче сліпої віри. Він хоче, щоб наша віра була усвідомлена, розумна. І так він поводився відносно учнів. Він їх назад повертав до віри і до віри до Ісуса Христа. Він сказав, ангел сказав, подивіться на місце, де лежав Христос, там його немає. Ви знаєте, що там учні побачили? Чи жінки що побачили? Вони побачили пелени, так? Якщо ми читаємо Євангеліє, ці пелени замотувались спеціальними такими речовинами, які промазувались пеленами. І ці пелени, вони були зліплені, як в коконі. І коли Христос воскрес, ці пелени так і залишились. Не можна вкрасти людину, і щоб пелени залишились отакими, скрученими, як вони були тоді, коли Христа замотували мертвим. Це був доказ того, що Христос воскрес.
Вони це побачили своїми очима. І далі ангел сказав: пригадайте, або ідіть в Галилею, так як він вам говорив ще до своєї смерті, і він вас там зустріне. І це було доказ того, що Христос воскрес. Так вони мали переконатися. Бог не хоче сліпої віри, Він завжди зміцняє нашу віру. Написано в Дії один три так: по муці своїй він ставав перед ними, учнями, живий, і за свідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. Тобто він давав докази того, що він живий, щоб зміцнити їхню віру. Біля п'ятдесяти пророцтв, записаних в Старому Заповіті, виконалися під час земного життя, страждання, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Якщо науково якось це подивитися, то люди, які займаються статистикою, говорять, що це неможливо, щоб, ну, так збіглися обставини, щоб в одній людині виконалося п'ятдесят речей, які наперед були про цю людину десь проголошені, розказані. Це неможливо. Це надприродньо. Це тільки Бог міг зробити. Якщо ви цікавитеся більше про докази Воскресіння Ісуса Христа, є така книга Джона Макдауела «Незаперечні свідчення». Якщо ви її прочитаєте, там дуже багато доказів Воскресіння Ісуса Христа. Ця подія так вплинула на учнів Христа, що вони кожного разу майже, коли проповідували, вони проповідували більшою мірою про Воскресіння. Петро, коли під час зішестя Духа Святого проповідував, він згадав про розп'яття, про смерть Ісуса Христа, але він обов'язково сказав, що Бог підняв того Ісуса, якого ви розп'яли, силою Божою, і Він воскрес. Апостол Павло постійно згадував про воскресіння мертвих. Пам'ятаєте, колись Павло проповідував в Ареопазі в Афінах, і його слухали про Бога, про його існування, про Ісуса Христа, його народження. Але саме Воскресіння стало переломною точкою в цій проповіді. Коли Павло почав проповідувати про Воскресіння, з нього почали сміятись.
Це про щось говорить. Воскресіння – це важливий елемент Євангелії. Апостоли дуже багато говорили про Воскресіння. Воскресіння відсутнє в інших релігіях, так як воно є в християнстві. Могила Ісуса Христа порожня. Могили інших великих пророків, інших релігіях, вони не порожні. В тих могилах чи в тих гробницях знаходяться останки тих пророків, яких шанують. Спасаюча віра – це віра в Воскресіння. Римлянам десять дев'ять написано так: «Бо коли ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірувати у серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Сьогодні люди устами говорять: Христос воскрес. Дуже багато, так? Але Біблія говорить, що устами для спасіння треба визнавати Ісуса за Господа, а вірить треба в серці, що Бог воскресив Його з мертвих. Це є справжня спасаюча віра. А то люди сьогодні говорять: Христос воскрес, а коли запитаєш, а як щодо вашого воскресіння, ну, побачимо. Буде видно, як всім, так мені. Різні відповіді звучать. І це говорить про те, що люди глибоко не вірять у Воскресіння Ісуса Христа. Отже, надія – це те, що стосується майбутнього, яке чекає віруючих людей. Віра – це те, як ми бачимо Бога сьогодні. Христос воскрес. Ми віримо в те, що Він воскреслий сьогодні на небі. Якщо так, то слава Богові. Але крім того, Воскресіння – це і свято любові, це свято надії, це свято віри і це свято любові також. Всі справи, які Бог робить у цьому світі, Він робить із любов'ю до свого творіння. Він це робив від створення світу, Він це робив протягом історії. Він це робив і під час приходу Ісуса Христа на землю. Він це робив і після Воскресіння Ісуса Христа.
В перший день після Воскресіння Христа Він хотів зцілити душі учнів. Петро, який відрікся від нього, він глибоко страждав від свого зречення. Подібне щось переживали й інші учні. І коли він з'явився тільки жінкам, ми прочитали в тексті найпершому з самого початку про те, що ангели сказали жінкам: «Ідіть, скажіть учням моїм і Петрові». Він назвав по імені цього учня, тому що він по-особливому зрадив Христа, він по-особливому страждав після цього, він вже каявся після зради, і він по-особливому чекав доторку Божої любові до нього. Христос пам'ятав про нього. І він ось дав таке послання через жінок. Сьогодні ми читали і співали про те, що Марія Магдалина також плакала біля гробу. Вона переживала, їй потрібно було також прояв Божої турботи, прояв Божої любові до неї. І Христос воскреслий, це перше з'явився серед жінок Марії Магдалині. І він також назвав її по імені Маріє. Христос з любов'ю поводився із тими, хто був вірний йому, хто шукав його. Бог так робив протягом історії. Бог так робить із усіма віруючими людьми, хто хоче жити з ним. Тому Він дарує свою любов. Він показав її на Голгофському хресті, Він показав її через Воскресіння Ісуса Христа. Він показав її через любов до свого Сина. Під час хрещення Ісуса Христа залунав голос із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». На горі Преображення із неба залунав голос: «Це Син мій улюблений, його слухайтесь». Сьогодні цей голос лунає із Євангелії до кожної віруючої людини.
Біблія нам відкриває, що тих, хто повірив у Його жертву, повірив у Його Воскресіння, Бог називає таких людей улюбленими дітьми своїми. Євангелія закликає нас перебувати у любові Господній. Христос ще до свого Воскресіння, до своєї смерті закликав учнів: перебувайте в любові моїй. Якщо ми надіємося на вічність із Христом, якщо ми віримо, що Він помер за наші гріхи, щоб спасти нас від прокляття гріха, від вічної загибелі, нам потрібно про це думати, розважати, перебувати у любові Господній. І тоді ми зможемо в повній мірі відчувати, що Воскресіння – це свято надії, віри і любові. Амінь. Помолимось.